Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок двадцять один. Малюємо півника та курочку. Розділимо листочок умовно на дві половинки. На половинці зліва будемо малювати півника. Намалюємо овал, намітимо лініями шийку і домалюємо маленький кружочок. Тепер починаємо вибудовувати спинку. Ведемо по лінії і трішечки зрізаємо наш овал, спинка більш нахилена у півника. А на грудці збільшуємо, робимо таку випуклу лінію, грудка у півника вперед. Промальовуємо ніжки. Одна лапка виставлена вперед, а інша майже рівно. Намічаємо животик. Ось так промальовуємо крильця. Домальовуємо хвостик, трішки видовжуємо, а потім домальовуємо великі красиві загнуті пір'їнки. Домальовуємо гребінчик, у півника він більший, ніж у курочки, дзьобика трикутничка і домальовуємо сережки. Малюємо око. Тепер намалюємо на шинці великі красиві пір'їнки. Зробимо гребінчик більш вищим. На лапках домалюємо пальчики. Ось такий півник у нас вийшов. Тепер намалюємо поруч курочку. Знову малюємо овал, намічаємо шийку і кружочок – це голівка. Курочку малюємо більш нижчою і більш округлою. З'єднуємо голівку із тулубом плавними лініями. Від спинки ведемо вгору і хвостик малюємо у вигляді трикутничка. Намічаємо знизу ніжки.
Будуємо дзьобика, гребінчика, сережки знизу, намічаємо око. Тепер починаємо пробудовувати пір'ячко на курочці. Спочатку на шийці малюємо великі пір'їнки. Знизу на животику домалюємо три великі дужечки. Це такий пір'яний пух у курочки знизу. На хвостику промальовуємо також ось такими дугами у два ряди пір'ячко на хвостику. І домальовуємо крильця. Малюємо пальчики на лапках. Тепер стираємо всі жирні лінії, виконані олівчиком, гарненько гумкою. І починаємо розфарбовувати. Почнемо з курочки. Жовтим олівчиком повністю зафарбуємо увесь тулуб курочки. Легенько олівчиком працюємо, не давлячи, а легесенько заштриховуємо тіло курочки. Кольоровими олівчиками завжди малюємо від найсвітлішого кольору до найтемнішого. Курочку будемо розфарбовувати жовтим, потім оранжевим, далі червоним, потім можна додати коричневий, чорний і так по насиченості кольору. Переходимо до оранжевого. Починаємо із голівки проштриховувати по контуру. Наводимо по контуру пір'їнки і трішки від контуру розтушовуємо. Знизу на животику пір'їнки замалюємо більш темнішим оранжевим кольором. На хвостику також. Нижні пір'їнки та лапки замалюємо яскраво оранжевим кольором. Тепер візьмемо червоний олівчик і замалюємо сережки гребінчика та навколо ока червоним кольором.
Наведемо лапки червоним кольором та деякі пір'їнки по контуру на шийці та хвостику. Візьмемо коричневий олівчик та наведемо дзьобика. Обведемо по контуру око. Як завжди, залишимо маленький відблиск. Наведемо коричневим кольором лапки. Додамо коричневих пір'їнок на тулубі курочки. Знизу заштрихуємо коричневим кольором, легенькими штрихами. Чорним кольором обведемо око, щоб більш було виразнішим. Тепер переходимо до малювання півника. Грудинку на шийці замалюємо оранжевим кольором. Штрихуємо вниз штрихами від голівки до лапок. Трішки заштрихуємо на спинці, але легенько, не придавлюючи. Замалюємо лапки. Тепер візьмемо зелений олівчик і знизу гарно заштрихуємо зеленим кольором, там, де в нас крильце. Залишаємо на кінчиках пір'їнки білі місця.
Візьмемо синій колір. Додамо синього знизу на животику, наведемо пір'їнки синім кольором. З правої сторони на лапках наведемо синім контуром. На шийці обведемо синім пір'їнки. Тепер промальовуємо хвостика. Починаємо штрихувати із спинки. Намалюємо три пір'їнки синього кольору. Тепер оранжевим кольором замалюємо густоту хвостика. Візьмемо зелений олівчик і додамо іще зелених пір'їнок. Червоним кольором намалюємо гребінчик півнику, навколо ока зафарбуємо та сережки під дзьобиком. Також наведемо червоним кольором лапки півнику. Візьмемо чорний олівчик, наведемо по контуру око і залишимо біленький відблиск. Дзьобика також наведемо чорним кольором. Додамо чорного контуру на гребінчику, голівці, обведемо сережки і додамо деяких контурів знизу півника. Ось такий півник і курочка в нас вийшли. Тепер намалюємо травичку, на якій стоїть курочка з півником. Зробимо це ось так просто з допомогою хвилястих вертикальних ліній і заштрихуємо горизонтальними лініями. Спочатку легенько зеленим кольором, Тепер зверху додамо травинок. Ставимо олівчик біля лінії, легенько ведемо і відриваємо його від листочка. Стараємося штрихи накладати один біля одного, таким чином у нас отримується кущик травички. Травинки можете перехрещувати і направляти в різну сторону. Ось така травичка в нас виходить. Під травинками заштрихуємо більш інтенсивніше зеленим кольором. Тепер візьмемо жовтий олівчик та намалюємо зерничко на землі. Малюємо жовтим кольором ось такі овали. Тепер візьмемо оранжевий і збоку додамо ось таких гачків, щоб більш зернинка була виразніша. А на кінчиках травинок для краси нашої композиції додамо ось таких спіралеподібних квітів. Ось такий півник із курочкою у нас отримався. Малюйте, діти, насолоджуйтесь малюванням. Дякую вам за перегляд та до наступного уроку.